Усім доброго дня, канал Сільська господиня. Я вас, як завжди, знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду тушкувати капусту з болгарським перцем у сметанній заливці. Це так смачно виходить, так що залишайтеся зі мною на каналі і разом будемо готувати таку тушковану капусту. І покажу вам, що мені потрібно на перший раз. Я взяла таку капустину на 900 грам. Ну, капусти, перцю берете вже за своїм бажанням, як вам треба для вашої сім'ї. Отут у мене 3 болгарських перці порізаних. Я ще трошечки їх поріжу більш на дрібніші. Отакі вони. Покажу. Одна така середненька морквина мені потрібна, цибуля середня, цукор, сіль і олія для смаження. А потім для заливки мені ще буде потрібна сметана і томатна паста. І я вже в процесі готування вам покажу. Зараз я наріжу капусту, трошечки переріжу ще перець, цибулю, моркву натру і покажу вам. Все нарізала і покажу вам. Ну, моркву, як завжди, на терку натерла. Цибулю, так як для смаження, нарізала. А перець отак солімкою перерізала, як бачите, отакими кусочками. І скажу, що капусту нарізала ножем, отак, бачите, на велико. Я люблю, коли вона от для тушкування нарізана так трошечки на велико. Ну що, все, іду, буду вже тушити це все і покажу вам, як я це буду робити. Я вже біля плити, включаю огонь, наливаю олії. Так, десь 70 мл олії наляла, ну це вже дивіться, яка у вас сковорідка завеличка. І перш за все я буду обсмажувати перець, щоб він віддав отого трошечки запаху сюди обсмаженого перцю. Ой, олія хай трошечки нагріється, чуть-чуть. Я думаю, олія трошки нагрілася. І буду ставити, хай обсмажується перець. І так трошечки обсмажу. Зараз обсмажиться, і я покажу вам, який він буде вже обсмажений. Час від часу буду отак помішувати перчик, і хай гарненько підсмажиться. Бачу, що перчик обсмажився трохи вже такий запах віддав обсмаженого перцю. Тепер додаю сюди цибулю. І хай трошечки, чуть-чуть цибуля обсмажиться тут з перцем. Цибуля теж трошки вже пом'якла, така вона, бачите, тільки прозора стала. І можна додавати сюди моркву. Моркву довго тушити не буду, тільки ось зараз так хвилиночку.
Морква трошки обсмажилася, а зараз додам сюди трошки солі. Взяла отак 1/3, 1/4 чайної ложечки солі, посолю це все, перемішаю і вже буду зараз додавати сюди капусту. Капусту я трошечки пересипала в більш таку об'ємну миску і отак рукою трошечки її пожала, притерла, чи як хто каже, я отак. Ну і все, буду додавати сюди. І оце все перемішаю. Отак десь хвилин 2-3 буду помішувати її і даю, щоб капуста трошечки тут чуть-чуть так обсмажилася спочатку. Поки що її не накриваю. Додам один лавровий листочок, отак розірвала його і сюди. Ще раз отак перемішаю. Капуста вже такий теж гарний має запах. А тепер трошечки налью сюди води, ну, десь так грам 50-70. Ну, більш-менш дивлячись, скільки у вас тут цієї капусти. Як забагато. І тепер трошечки посолю. І теж візьму отак десь небагато, це не десь пів чайної ложечки солі, тому що я солила отам перець, моркву, то все солила я вже. І тільки трішечки ще капусту підсолю. Так, капуста почала більш сильніше вже тушкуватися, накриваю кришку і трошечки скручую огонь. Пройшло хвилин 15. Я капусту так час від часу помішувала. І зараз попробую її, яка вона, чи готова, чи ще дати її трошечки, щоб вона тушилася. Я не люблю капусту довго тушкувати. Я люблю, коли вона така, знаєте, відчувається, що вона капуста, щоб не була дуже-дуже перетушена. Я попробувала, скажу вам, що як для мене, то вже і досить. Зараз буду додавати сюди томатну пасту, а потім додам і сметану. Так, у мене тут томатна паста. Беру таку повну столову ложку, трошки зверху.
І хай отут на середині вона трошечки, ця томатна паста, підсмажиться. Томатна паста трошки отут пересмажилася. Скажу вам, що можна і сметану, і томатну пасту просто змішати і заляти капусту. Ну, я люблю отак трошечки підсмажити саму томатну пасту. Вона не так потім віддає оцей запах кислоти, томатна паста. А тепер візьму сметану. Тут у мене є у баночки. Перемішаю. Сметана сьогодні в мене з магазину. Сметану теж додаєте більш-менш дивіться, яка у вас кількість цієї капусти. Я додала такі 3 столові ложки, там четверту зараз побачу. Так гарненько тут перемішаю її вже з томатною пастою. Це все. І побачу зараз, чи ще треба сметани додавати. Сметани теж не треба багато додавати, щоб прямо там капуста плавала у оці підливочки. Так, тільки трошечки. А тепер можна це все гарнесенько перемішати. Скажу вам, що я пробувала капусту, яка вона вже готова, то скажу вам, що вона мені трошечки не дуже солена. Так що я зараз ще трошечки додам солі, обов'язково. Додам сюди пів чайної ложечки поки цукру. Можна ще трошки додати, там столова ложка повна томатної пасти. І додам зараз трошки ще солі. Додаю ще пів чайної ложечки солі, тому що вона мені показалася зовсім така не дуже солена. І оце гарненько знову перемішаю і дам, щоб хвилин 5 на маленькому огні так все ще потушилося. Можна додати чорного меленого перцю за своїм смаком, якщо любите. Я трошечки додам. Так небагато, а так для запаху тільки. Накрию, дуже маленький огонь даю і хай 5 хвилин отак потушиться ще. І ще скажу вам, що якщо ви додали сюди сметану і побачили, що дуже почало оце все гуснути після того, як додали сметану, додайте десь 50-40 мл води просто сюди, щоб не було дуже таке сильно густовати. Я от зробила, це магазинна сметана у мене, і я побачила, що це все таке густе дуже все зробило. Сметана прямо вловилася там. Я додала трошечки води. От і все. Хай на малесенькому огні ще чуть-чуть потушкується. Капуста готова. І я вам покажу, яка в мене вийшла сьогодні капуста. В такій сметанній заливці це дуже смачненько виходить.
От як маєте ще час, то можна її залишити, щоб вона хоча б хвилин 5-7 відстоялася. Вона туди дуже гарненька, дуже смачненька виходить. Така капуста з перчиком оцим. Отака. Бачите, яка вийшла. Це дуже смачно, так що, дівчатка, хлопчики, попробуйте хоча б раз. І ви переконаєтеся, що дійсно це така тушкована капуста дуже смачненька виходить. Готуйте, це є швидко, це є просто і це є дуже смачно. І, як завжди, вам дуже гарно дякую за те, що дивитеся мій канал, підписуєтеся на мій канал. Дякую вам за ваші побажання, які ви пишете мені у коментарях. Чого бажаю і вам, і вашим рідним всього-всього найкращого. Бажаю нам поскоріше мирного неба, і щоб всі були живі, здорові. І тоді до зустрічі!